Якщо ми чуємо про велику потребу від наших захисників, значить, вони відіграють важливу роль, адже священник є тією духовною опорою і підтримкою для військового, бо виникають різні труднощі, він перебуває тривалий час, наприклад, військовий вже три роки на передовій, і це стосується різних сімейних проблем і так далі. І військовий звертається до священника, тому що священник у вигляді сповіді, це є тайна сповіді, він може відкрити свою душу, поділитися своїми проблемами, і це вже стає половиною проблеми, коли людина це висловить вголос. Він не піде до побратимів, він не піде до керівника чи до інших якихось структур, адже це є внутрішнє духовне, яке він може розповісти священнику, розуміючи, що з нього ніхто не буде насміхатися.